Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Хочу е- попередити якомога більше людей, коли купуєте такі консерви в самовідкриваючим ключем, будьте дуже е, спостережливі і надивлені на те, щоб була ця форма е, консерви дуже правильної круглої форми, геометричної. Бо ми ось купили, е, і вона, ця баночка деформована. Е, те, що всередині, воно спортилось. Е, дуже сильно ніхто не постраждав. <laughs> Дякую за увагу. До